Лебеді материнства, ти знаєш, що ти людина, грудочка землі. Ці вірші знайомі кожному зі шкільних лав. Їхній автор Василь Симоненко увійшов в історію української літератури як незламний борець за справедливість та рівність усіх людей. У своїй творчості він підносить людинолюбство.
Ми говоримо про те, що от баба Ониська, дід, ото дід конюх, це те, що близьке кожному, бо до того не було людини. От Василь Симоненко приніс у поезії людину.
8 січня 2015 року Василеві Симоненку могло б виповнитися 80. Втім, цей геніальний поет пішов з життя у 28 років, залишаючись у пам'яті багатьох молодим представником епохи шістдесятників. Нині чимало розмов ходить з приводу обставин його смерті. Втім, дедалі більше людей сходяться на думці, що рокове побиття поета у середині 62-го року, а невдовзі і відхід у вічність були не випадковими.
Василь Симоненко був неугодний системі, неугодний як журналіст, неугодний як публіцист, неугодний як поет і, скажімо, прямо і відкрито, неугодний як людина. Василь Симоненко – це борець.
Про боротьбу із системою та інші подробиці життя і творчості Василя Симоненка нині на уроках української літератури дізнаються школярі.
Діти вивчають його біографію, діти готують про нього повідомлення, дослідження. А ще я в 10 класі практикувала такий вид роботи, як кожен шукав свій вірш Симоненка. І цей вірш він виразно читав, цей вірш він аналізував, пояснював, як він його зрозумів.
На Полтавщині у зв'язку із ювілеєм українського поета 2015 рік оголошений роком Василя Симоненка.